Акафіст до святої великомучениці Катерини, помічниці у шлюбі та при пологах. В ім'я Боже. Початок звичайний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Вибрану та увінчену діву мученицю, невісту Христову Катерину, похвальними піснями оспіваємо, як преславну переможницю мучителя і премудру філософів наставницю. Ти ж, великомучениця Катерино, маючи сміливість перед Господом, милостиво прислухайся до благопотребних прохань тих, що взивають до тебе. Радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Рівно до ангела чистоту маючи, ти, свята діво Катерино, з ангелами божественного просвітлення сподобилася, разом із ними трисвяту пісню співаючи, почуй нас, що співаємо тобі на землі це. Радуйся, чесна оселе святині, радуйся, чудесне знамення Божого промислу, який на тобі здійснився, радуйся, отцівське благовоління, радуйся, повното Христових страждань, радуйся, чиста оселе Святого Духа, радуйся ти, що світлом благочестивої віри просвітилася, радуйся ти, що через святу купель відродилася. Радуйся ти, що свої ризи у крові Агнця на землі вимила. Радуйся ти, що разом із святими дівами на небесах торжествуєш. Радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Отримавши видіння, Катерина пішла до святого старця, який перед тим їй ікону Богоматері дав, і розповіла йому, як відвертав від неї своє лице Христос, який явився їй зі своєю пречистою матір'ю, і як безумною, злиденною та просторідною її назвав, аж поки вона не залишила ідольського нечестя. Почувши це, преподобний навчав її таїнствам віри та охрестив. Вона ж в оновленні духу вдячно заспівала Богові: Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Розум благий, шляхетність істину та багатство незникаюче в духовному відродженні здобувши, ти, свята Катерино, стала достойною небесного жениха Христа, який знову їй, явившись, любов до неї виявив, і перстень їй подарувавши, своєю невістою її обручив. Вона ж таке Боже благовоління до себе відчувши, настільки його любов'ю вразилася, що не могла більше про земні речі розмірковувати, але тільки постійно про свого коханого думала. Ти, що такої благодаті сподобилася, почуй від нас. Радуйся ти, що мирський сморід зненавиділа, радуйся ти, що у пахощі миру Христового линеш, радуйся ти, що жениха безсмертного щиро любиш, Радуйся, сховище благовоління Вишнього, радуйся, пресвітла зоре, радуйся, освячений місяцю, радуйся, маслино, що в домі Божому посаджена, радуйся, високий кедре ліванський, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Силою вишньою дана була тоді святій Катерині сміливість, щоб нечестивого царя Максиміана за принесення жертв ідолам безбоязно посоромити. І він довгий час не мав що сказати, бо не міг її слова заперечити. А вона ж, дякуючи Богові, співала Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Свята Катерина, маючи дану їй із небес премудрість, коли нечестивий цар розпитував про походження її роду, визнаючи себе царською дочкою, що філософські та риторські науки добре знає, ідольське служіння відверто заперечуючи, перш за все, невістою Христовою себе назвала. Радуйся, отже, Катерино преславна, радуйся, царське святилище, радуйся, бджоло, що від ідольського диму відлетіла, радуйся, голубко, що золоті крила має, радуйся, кадило пахощів Христових, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Від лютого гніву на святу діву шаленіючи, цар до неї промовив: не кажи погано про богів наших. Свята ж Катерина відповіла: якщо захочеш струсити морок омани, то збагнеш нікчемність твоїх богів і пізнаєш істинного Бога, якого лише промовлене ім'я або зображений у повітрі хрест відганяє та нищить твоїх богів. І якщо забажаєш, то явлю тобі істину, співаючи Богові моєму Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Почувши вільну та мудрість відповідь про віру Христову, нечестивий цар злякався, що буде тобою переможений, і зібрав на дискусію зі всіх країв своєї країни п'ятдесят мудреців. Ти ж, бувши архангелом Гаврилом утверджена і в перемозі переконана, зраділа можливості з ними дискутувати. Прийми, отже, діво, від нас цю похвалу.
Радуйся ти, що розум Христовий виявила, радуйся ти, що херувимське богопізнання здобула, радуйся ти, що серафимською любов'ю до Бога палаєш, радуйся, мудріша за мудрих, радуйся ти, що духовний меч на невірство нагострила, радуйся ти, що нечестя перемогла, радуйся, вірних наставнице, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Богом керованій зірці була подібна ти, Катерино, коли п'ятдесят промовців перемогла своїми мудрими словами на християнський шлях, що веде до праведного сонця Христа Бога, котрий від діви засяяв, їх наставила. Тому, бувши за Христа на спалення засудженими, вони твоєю молитвою зцілені, ідучи у вогонь, з радістю співали Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Царюючи й бачачи, як тобою його повеління нехтуються, то мовляння зневажаються, лукаво вирішив, що своєю улесливістю він тебе в ома, в оману введе, якщо пообіцяє тобі півцарства дати. Ти ж вірі, а не земним скарбам перевагу надавши, і жениха Христа більше, ніж земне царство полюбивши, та одяг мучеництва замість багряниці обравши, це марнослів'я відкинула. Тому розсилаємо тобі похвальні пісні ці. Радуйся, діво, що підступництво викрила, радуйся ти, що змія спокусника перемогла, радуйся, царська дочко, радуйся, діво, що у золоті вишивання зодягнена, радуйся ти, що все земне зневажила, радуйся ти, що на гору богоспоглядання піднялася, радуйся, світлом богопізнання просвітлена, радуйся, трубо духа, що голосом істинного богослов'я заспівала. Радуйся, добре сповідання віри, радуйся, сяяння євангельського світла, радуйся, берегине вічних законів, радуйся, наша помічнице, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Як богоносний проповідник, подібний до апостолів, ти перед лицем мучителя відверто проповідала Христа, істинного Бога, йому ж вкрита ранами, у темниці співала ти, Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Світло істинного богопізнання, яке засяяло у твоєму серці, відігнало від тебе морок скорботи, у голоді ти не була залишена, бо голубкою тобі пожива посилалася, і хвороба тебе не пригнічувала.
бо підбадьоруючи та багато вінців тобі обіцяючи, відвідав тебе у темниці він сам. Ти ж духовно сильна, цим ще більше зміцнилася, і царицю Августу та воєводу Порфирія, що з воїнами прийшли до тебе, навернула ти до світла Христової віри і навчила співати тобі це. Радуйся, миросховище божественної любові, радуйся, міцний діаманте, радуйся, причино невимовних чудес, радуйся ти, що терпінням ворога знищила, радуйся ти, що рани Господа на своєму тілі носила, радуйся ти, що цариця Августі разом із супроводжуючим її шлях подвигу вказала, радуйся, бо ти у темряві світлом була, радуйся, бо сам Господь світло світу тобі, що в темниці перебувала, себе явив, радуйся від кайданів гріха, швидка визволителько, радуйся, хворих швидка цілителько, радуйся, помічнице у нашому спасінні, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Бажаючи тебе, премудра, до мерзенного ідолошанування схилити, бо ж божний цар знову тенета тобі підкидає і підступно красу твою хвалячи тебе зловити сподівається. Ти ж красу річчю непостійною та скороминучою називаючи, визнала Христа за Бога живого та істинно і співала йому Алілуя. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Іншу лютість та нелюдськість виявив цар, коли наказав єпархові колесами пошматувати дівственне чисте й святе тіло твоє. Але чудесною рукою ангела ти несподівано була визволена від цього неушкодженою, а колеса на частини були розбиті. Від їхніх уламків багато хто з невірних загинув. Це викликало здивування у царя та народу, який виголошував: «Є великим Бог християнський». Ми ж цьому дивуючись, виголошуємо тобі. Радуйся, мученице, що до ангелів подібна та їхньої шани гідная. Радуйся, війська ж страждальницького славо, радуйся, світла перемога над ворогами, радуйся, страху невірних, радуйся, вмістилище повноти Божої сили, радуйся, радости вірних, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова.
Дивовижну зміну світогляду та страждання за Христа цариці разом із її воєводою та воїнами бачивши, відмовимося від любові світу і плоті і полинемо до розуміння Бога, бо Він є красою, славою та вінцем для нас, що співаємо Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Завжди жаданою насолодою був для тебе, свята Катерино, Ісус, бо заради нього ти з великим задоволенням гіркі муки терпіла, і майбутню винагороду передбачаючи, скіпетром, що тобі пропонували, знехтувала, тож прийми від нас цю похвалу. Радуйся, чиста, що цнотливо чистого полюбила, радуйся, горлице, що в пустелі земного світу пригожого жениха забажала, радуйся ти, що пахощами його рис наповнилася, радуйся, серно, що на ароматних горах шукала того, що народився раніше за вічні пагорби, радуйся ти, що заради любові Христової страждальницький подвиг звершила, радуйся ти, що спільноту мученика до Бога принесла, радуйся, бо завдяки тобі промовці отримали Царство Небесне, радуйся, бо за твоєю допомогою на те ж саме і ми сподіваємося, радуйся, наша покрова та забрало, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Вся апостольська природа зраділа, бачачи, що ти, Катерино, свято перемогла правителя, і як переможний воєвода, з молитвою співаючи переможні пісні, взиваючи Алилуя. Красномовні промовці замовчали, бо не змогли заперечити богонатхненним словам твоїм. Вони мовчанням вшанували твої обдарування. Чи ж можемо ми немічні відкрити свої уста для твоєї похвали? Однак насмілюємось і молимось, сподоби нас, блага, боязно вознести тобі цю пісню. Радуйся, органи Святого Духа, радуйся, зоре невимовного сяєння, радуйся, море божественних догматів, радуйся, майстрине слова, що філософів переконала, радуйся, чашо премудрості, радуйся ти, що словесні хитрощі розбила, радуйся ти, що гріховні ланцюги руйнуєш, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Бажаючи спасти свою душу, ти, Катерино, про своє тіло не турбувалася, і про це своєму мучителеві заявивши, ти радісно на усічення міцем, мечем пішла, співаючи святому безсмертному Алилуя.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Твердою та нездоланною стіною виявилась ти для жінок, які з тобою до місця усічення прямували, і, riдаючи нерозумною та безжалісною до самої себе тебе називали, бо ти знехтувала земним царством та блаженством, яке тобі пропонували, і в розквіті своєї юності життєві втіхи зневажила. Ти ж, поспішаючи через смерть з'єднатися зі своїм улюбленим, заборонила їхнє марнослів'я та даремний плач, тому ти чуєш. Радуйся ти, що з радістю на голову церкви Христа свою голову під меч схилила. Радуйся, бо ти до кінця витерпіла, радуйся, бо ти свій подвиг гідно закінчила. Радуйся, бо ні скорбота, ні рани, ні меч зі шляху сповідання Христа тебе не звели. Радуйся, бо ти полум'я любові у джерелі життя незгасаючим зберегла. Радуйся, прикрасо мучеників, радуйся, християн, могутня захиснице, радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Похвальний спів ми насмілилися вознести тобі, але вагаємось і не знаходимо на це слів. Істинно премудре твоє слово, яке багатьох від невченості та нечестя ідолослужіння відвернуло, нас відраджує. Дай нам слово Твоє, щоб Богові, який виявив на тобі великі чудеса свої, співати. Алілуя! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Тебе, світлоносну свічку, яка була через утинання мечем погашена, але на небесному свічнику перед престолом Святої Тройці прославлена, святі ангели, поклонившись вічно живому, отримавши від владики повеління, твоє дійственне тіло на Синайській горі поховали, щоб його, як сама ти бажала, Господні вороги бачити не могли. Ми ж тобі цю пісню воссилаємо. Радуйся, сонцеподібна діво, що на небеса духовно зійшла, радуйся ти, що небесного Сіону досягла, радуйся, вінець досконалості в руці Господній, радуйся, чашу, якою від достатку Божого дому набирається радість, радуйся ти, що до вічної нерукотворної скинії наблизилася, радуйся ти, що на горі закону Божого тілом спочиваєш, радуйся, бо там було видано здійснення промислу Бога Синайського, Бога Якова. Радуйся ти, що місце, де Мойсей бачив, здобула. Радуйся ти, що подібно до Іллі ревність виявила. Радуйся ти, що неопалимою купиною себе виявила.
Радуйся, діво, що за дівою царицею, яка в ризи позолочені зодягнена, прикрашена прямуєш. Радуйся, бо завдяки тобі сущий дівами тимпаницями оспівується. Радуйся, бо на тобі велич Його перебуває. Радуйся, вічного престолу предстоятелько. Радуйся, піклувальниця тими, що у храмі Всесвіту до тебе молитви возносять. Радуйся, благоприємне кадило молитвов за нас до Вишнього. Радуйся, Катерино, премудра невісто Христова. Благодать дана тобі від Бога скеровує всіх до пізнання Його істини, яка в тайні прихована, і вірно молитися навчає. Тому ми, у смутку перебуваючи, смиренно просимо тебе, мудра Діво, просвіти наші духовні очі і проклади для нас вірну стежку до неба, щоб ми разом із тобою нині й у всі віки співали єдиному премудрому Алілуя. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Оспівуючи твої великі мученицькі подвиги, хвалимо тебе, як живе вмістилище спасіння людей, бо твоїм розумом Бог мудрість мудреців віку цього знищив, він тобою промовців відродив, святе твори говорити спонукав, щоб за Христа страждати. Просвіти, блага Діво, і нас сумуючих, щоб взивали до тебе. Радуйся, дзеркало Божої мудрості, радуйся, у силу вишнього задягнена, радуйся, подвижнице оливою радості намащена, радуйся, воєводо, що Божий полк до вічної величі наблизила, радуйся ти, що до сяйня святих увійшла, радуйся ти, що до полум'я слуг того, який у неприступному світлі живе, долучилася, радуйся ти, що своїм голосом грім трисвятого співу примножуєш, радуйся ти, що невимовне задоволення величі та милосердя зазнаєш. Радуйся, бо над твоєю головою хвала та радість. Радуйся, бо тебе вічна слава огортає. Радуйся, від триіпостасного божества, вінцем небесного царства увінчана. Радуйся ти, що благодать та нескінченну славу для нас вимагаєш. Радуйся, Катерино, премудра невісто Христова.
О, свята великомучениця Катерино, прийми цей похвальний спів і визволи нас від ворогів видимих і невидимих, і від вічних мук Твоїм богоприємним заступництвом збережи, щоб разом із тобою ми повсякчасно співали Богові Алелуя. О, свята великомученице Катерино, прийми цей похвальний спів і визволи нас від ворогів видимих і невидимих, і від вічних мук Твоїм богоприємним заступництвом збережи, щоб разом із тобою ми повсякчасно співали Богові Алелуя. О, свята великомученице Катерино, прийми цей похвальний спів і визволи нас від ворогів видимих і невидимих, і від вічних мук Твоїм богоприємним заступництвом збережи, щоб разом із тобою ми повсякчасно співали Богові Алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Рівно до ангела чистоту маючи, ти, свята діво Катерина, з ангелами божественного просвітлення сподобилася, разом із ними трисвяту пісню співаючи, почуй нас, що співаємо тобі на землі це. Радуйся, чесна оселе святині, радуйся, чудесне знамення Божого промислу, який на тобі здійснився, радуйся, отцівське благовоління, радуйся, повното Христових страждань, радуйся, чиста оселе Святого Духа, радуйся ти, що світлом благочестивої віри просвітилася, радуйся ти, що через святу купель відродилася, радуйся ти, що свої ризи у крові Агнця на землі вимила, радуйся ти, що разом із святими дівами на небесах торжествуєш, радуйся, Катерино, премудра невіста Христова, вибрану та увінчану діву, мученицю невісту Христову Катерину, похвальними піснями оспіваємо, як преславну переможницю мучителя і премудру філософів наставницю. Ти ж, великомученице Катерино, маючи сміливість перед Господом, милостиво прислухайся до благопотребних прохань тих, що взивають до тебе. Радуйся, Катерино, премудра невісто Христова.
О свята Катерино, діво й мученице, істина Христова невісто, молимось до тебе через особливу благодать, якою з тобою поєднався жених твій, найсолодший Ісус. Бо як ти, облудливість підступного мучителя викривши, своєю мудрістю п'ятдесят мудреців перемогла і, напоївши їх небесним вченням, світу істинної віри навчила, так і нам виблагай цю Божу мудрість, щоб і ми, подолавши підступи пекельного мучителя і зневаживши спокуси світу і плоті, виявилися гідними божественної слави з тобою в небесній скинії нашого Господа і Владики Ісуса Христа хвалили і прославляли в усі віки. Амінь. О свята великомученице Катерино, відмінної чистоти вмістилище, виявила нам причину, щоб до тебе звертатися. Подвижниця закону, свята, що на святій горі свято спочиває, молимо тебе, прихилися з гори, прислухайся до голосу моління нашого, зглянься над лихом рабів твоїх, просвіти наш затьмарений розум, навчи нас мислити не по-земному, а по-небесному. Молитвами твоїми допоможи нам перемогти тілесні пристрасті, прихильність до мирського та підступність злих духів, які проти нас злісно воюють, щоб ми за твоїм заступництвом у дні цього життя були визволені від їхнього ворожого нападу, а після відходу від їхніх повітряних мук. О, премудра Діво, навчи нас лише корисне просити, бо ти можеш багато у самого улюбленого жениха Христа, Бога нашого, виблагати. Адже знаємо, що багато може зробити молитва праведного завдяки щедрості милосердного Бога. Йому ж належить слава, честь і подяка завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас.